Вітаю вас, любі друзі, на уроці математики. Тема нашого уроку – одиниці вимірювання часу. Рік, задачі та дослідження на визначення тривалості подій, часу початку та закінчення події. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Починаємо з усного рахунку. Повторюємо таблицю множення та пригадуємо листопад. Готові? Починаємо. Всі числа, що з'являтимуться на листочках, треба помножити на 6. Почали. 5 помножити на 6. 6 помножити на 6. 9 помножити на 6. Тепер будемо множити на 7. 5 на 7, 6 на 7, 9 на 7. Продовжимо. Будемо множити на 5. 5 на 5, 6 на 5, 9 на 5. Множимо на 8. 5 на 8, 6 на 8, 9 на 8. Множимо на 0. 5 помножити на 0, 6 помножити на 0, 9 помножити на 0. Ну а зараз запишіть, будь ласка, число, класна робота. А далі знайдемо значення виразу 500 плюс 99. Відповідь запишіть каліграфічно. 599. Послухайте пояснення про такі одиниці часу: рік, місяць, тиждень та доба. Одиниці вимірювання часу пов'язані з рухом Землі навколо своєї осі та навколо Сонця. Земля обертається навколо Сонця за один рік. У році буває 365 днів або 366 днів. Тоді це буде високосний рік. Рік поділено на 12 місяців. Розглянь місяці на схемі року та виконай завдання. Дай відповіді на запитання.
Зараз постав відео на паузу та назви всі місяці підряд, починаючи із січня, з першого місяці, і рухаємося за годинниковою стрілкою. Наступне. Назви всі літні місяці. Ось вони, рожевого такого кольору. А тепер назви всі місяці, у яких 30 днів. Третину місяця називають декадою. Скільки днів у декаді квітня? Квітень має 30 днів, а декада – це третина місяця. Одна третя від 30 – 10. Отже, у декаді квітня 10 днів. А через скільки років настає високосний рік? Знаєте? Через 4. Кожні 4 роки настає високосний рік. І у звичайному році лютий містить 28 днів, а у високосному – 29. Земля обертається навколо своєї осі за одну добу. Добу поділено на 24 рівні частини. Одна 24 доби – це одна година. Отже, одна доба – це 24 години. 7 діб утворюють тиждень. А скільки діб у 4 тижнях? Один тиждень містить 7 діб. Множимо на 4, виходить 28. А скільки тижнів у лютому? У лютому звичайного року 28 днів. 28 ділимо на 7, отримуємо 4. Отже, у лютому 4 тижні. А скільки тижнів у травні? Дивимось, травень містить 31 день.
31 не ділиться на 7. Отже, у травні буде теж 4 тижні та ще, дивіться, залишається 29, 30, 31, залишається ще 3 дні. Отже, 4 тижні та 3 дні. Для визначення дня тижня, обчислення тривалості події користуються календарем, таким довідником, у якому зазначено послідовний перелік днів, тижнів, місяців даного року. У календарі також зазначають вихідні дні, свята та інші відомості. Зараз ми попрацюємо з календарем зими цього року. Ось подивіться, грудень 2025 року, потім січень 2026 року та лютий 2026 року. Подивимося на календар та дамо відповідь на питання, у який день тижня розпочалася зима? Зима розпочалася 1 грудня. Дивимось, грудень, перше, це був понеділок. День зимового сонцестояння припадає на 21 грудня. Який це день тижня? Шукаємо 21 грудня – це неділя. 21 грудня день буде дорівнювати ночі. Отже, 12 годин триватиме день та 12 годин триватиме ніч. А ось з 22 вже грудня буде збільшуватися день. І не так рано буде темніти ввечері. А у який день тижня настане Новий рік? Ось подивіться, закінчився 2025 рік 31 грудня. А Новий рік настане 1 січня. Це буде четвер. Спробуємо розв'язати з календарем таку задачу. Група лижників прибула на гірськолижню базу 30 грудня. Шукаємо відразу 30 грудня. І вибула 3 січня. Питання. Скільки днів лижники перебували на базі? Давайте рахувати. Ось воно, 30 грудня. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, з 30 грудня до 3 січня минуло 5 днів.
Зимові канікули у нас розпочнуться 29 грудня і триватимуть до 12 січня. Давайте рахувати, скільки днів триватимуть зимові канікули. Отже, подивіться, розпочнуться 29 грудня, триватимуть до 12 січня. 12-го нам уже треба буде з'явитись на уроках. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та ще цілий тиждень, 7 днів. Отже, рівно 2 тижні, тобто 14 днів. А якщо порахувати ще й оці два вихідних, то виходить цілих 16 днів триватимуть зимові канікули. А це відривний календар. У відривному календарі вказують час сходу і заходу сонця та тривалість дня. Погляньте. Схід, захід, тривалість дня. Яка дата вказана на цьому листку? 28 грудня. Як позначено сонце? Ось воно, подивіться, сонечко. І вказано, коли воно сходить в цей день і коли заходить. То коли зійде сонце в цей день? А коли сонце зайде? Тож яка тривалість дня? А тепер задача. За календарем дізналися, що 22 грудня сонце зійде о 7 годині 56 хвилин. І день триватиме 8 годин. То о котрій годині зайде сонце? Такі задачі розв'язуємо дією додавання. Сонце зійшло 7 годин 56 хвилин, додаємо 8 годин тривалість дня і дізнаємося, що зайде сонце о 15 годині 56 хвилин. До годин додаємо години. Хвилин у другому доданку немає, тому залишаємо хвилини без змін. Це задача на обчислення часу закінчення події. Розв'яжемо таку задачу. Хлопці почали грати в шахи о 12 годині 30 хвилин і грали одну годину. О котрій годині закінчилася гра?
Визначимо час закінчення події. Як і в попередній задачі, ми будемо додавати. 12 годин 30 хвилин додаємо 1 годину. До годин додаємо години. Оскільки у другому доданку немає хвилин, залишаємо без змін. І виходить 13 годин та 30 хвилин. Відповідь: гра закінчиться о 13 годині 30 хвилин. Наступна задача. Ганнуся почала грати на піаніно о 13 годині 30 хвилин і займалася 20 хвилин. Коли Ганнуся закінчила гру на піаніно? Подивіться, що ми маємо в цій задачі. 13 годин 30 хвилин додати 20 хвилин. У другому доданку немає годин. Додаватимемо хвилини до хвилин, а години залишимо без змін. Отже, 13 годин 30 та 20 – 50 хвилин. Відповідь: Ганнуся закінчила гру на піаніно о 13 годині 50 хвилин. Домашнє завдання. На сторінці 108 розв'яжіть задачу 596 та знайдіть значення виразів 597. Сподіваюсь, що враження від цього уроку у вас були позитивними. Та урок вам сподобається, наше дерево зростання вкриється зеленими та жовтими листочками. А я вам дякую за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось!